Вся правда про депутатів. Перелік депутатів, правда, досить обмежений був, але очевидно, що у мага Веліара є певне упередження до Російської православної церкви і до тих, хто її точніше, кого вона спонсорує.
Вы помните, совсем недавно я вам заявил про то, что антикоррупционеры, так называемые, Разумков и его шайка-лейка друзей, действительно сами причастны к коррупции. Я заявил вам о том, что они берут деньги и спонсируются Вадимом Новинским.
Це такий анекдот, що, виявляється, Разумков антикорупціонер, а не оцей ось мальчик, який хоче, як на портреті Леніна, висіти в кожному класі совєтської школи. Знаєте, ніби з нього не ростять що то таке середнє між Мураєвим, там, я не знаю, і Януковичем. Він навіть, от ви знаєте, от, типа, у Разумкова завжди був оцей типаж, що то середнє між Мураєвим і Януковичем, воно таке, і от його ростять. Ну і, коротше, Маг Веліар нам розповідає всю правду. І про Разумкова, і про Скороход, і про... Ну, давайте послухаємо. Я прямо дивилася з задоволенням. Це етер, прямо видно, як ті, хто хотять, щоб ім'я Разумкова і Скороход було на слуху, вклалися в випуск цього прогнозу від мага Веліара.
Также я рассказывал вам о многих других вещах и потом отдельно рассказал про Анечку Скороход, которая на тот момент не имела уголовного дела, но на тот момент я просто решил раскрыть вам про нее правду. Я говорил о ней, не умолкая, 2 недели. Потом я замолчал. И как только я замолчал, к Анечке Скороход пришли следователи НАБУ и СБУ.
Богдан Амосов, якщо ти мене зараз дивишся, ну або дивишся, коли закінчиться вже ця трансляція, от ти бачиш, ти робив випуски про Анну Скороход. А треба було просто прийти до мага Веліара, і він все розкаже про всіх, як Анна Скороход його домагалася, як вона йому все розказала, з ким Анна Скороход зустрічалася, де вона народилася, хто у неї родичі, де вона зараз, з ким, хто їй платив деньги, як вона хотіла пойти туди или туди. Називаю прізвище від усіх. Але, звичайно, найсмішніше він розповідає все одно про Разумкова. Очевидно, найкраща обізнаність з цього приводу. Вищі сили ченнелінгом прямо напряму транслюють.
Напомню, за Дмитрия Разумкова, который действительно спонсируется Русской Православной Церковью и Вадимом Новинским, он отстаивает интересы России. Его депутатская группа состоит из Людмилы Бурмистер, которая заказывала у ведьмы Марины Голбан, Каливола, и порчи, и победу в депутатских перегонах. Заплатила за это 35 тысяч долларов, потом заплатила еще 70 тысяч долларов.
И она знала четко, что Марина Голбан за нее будет резать одного барана, трех козлов и множество петухов и курей по субботам и воскресеньям на Байковом кладбище. Да? А козлов и баранов она резала в честь нее на Лысой горе на Выдубичах в городе Киеве. Поэтому и за городом тоже они приносили жертвоприношения. Поэтому Людмила Бурмистр, вот политический урод Верховной Рады.
Якщо вам треба були цікаві історії життя українських депутатів, то от послухайте, вам Маг Віляр все розкаже. Ну і зрозуміло, що ти все це. Ти, ну, типу, про Новінського і Разумкова, в принципі, там цей. Що там далі, непонятно. Ну, якщо ви хотіли про Гетманцева, то Гетманцев там теж присутствує. Гетманцев сатана.
Ну, пока у нас находится Гетманцев у власти, это 100% так и будет. Я перефразирую для Ютуба, это Гетманцев, это абсолютно, ну, не знаю даже как назвать, можно сказать, символом дьявольских сил в этой власти. Пока Гетманцев у власти, ничего хорошего для ФОПов не будет.
Отак от. Але насправді згадують не тільки таких прямо зовсім одіозних персонажів, а і менш одіозних, хоча, звісно, менш одіозними їх уже і не назвеш. Ну, хіба що.
Есть вопросы к Ярославу Железняку, который является, по сути, агентом ФБР.
А, да, я забула, Железняк. Я просто Гончаренко і Тимошенко пам'ятаю, а хто ще? Железняк, агент ФБР. Чи, да, ФБР.
Есть вопросы к Ярославу Железняку, который является, по сути, агентом ФБР, который разглашает информацию от НАБУ и САП перед тем, как эта информация доходит до суда, что есть грубым нарушением закона. Алексей Гончаренко, который пользуется инсайдами, а также в свое время очень хорошо зарабатывал на такси людей, извините меня.
Про таксі я нічого не знаю. Богдан, якщо ти раптом, я бачу, ти вже в чаті, якщо ти в чаті і ти знаєш, як Олексій Гончаренко зарабатував на таксі, я не знаю, може, на фейк таксі, <laughs> ну, може якась така в нього біографічна є сторінка, напишіть мені, хто знає, як Гончаренко зарабатував на таксі. Але, ви знаєте, я ось оцей ось випуск, «Вся правда про депутатів», подивилася з задоволенням. Ви знаєте, я зрозуміла, що, в принципі, це нічим не відрізняється від аналітики Пальчевського, який, до речі, час від часу аналітикує, Мосійчука, Арестовича, ну і вот это вот все. Просто воно ще з вайбом езотерики і так далі. А по суті, насправді, знову ж таки, як я вам завжди казала, існує багато каналів передачі інформації. Однієї тієї ж, але для різних аудиторій ти транслюєш її через різні пристрої. Хтось слухає радіоприймач з одною кнопкою, хтось слухає MP3-плеєр, <laughs> ні, не слухає, в плеєри, немає радіо. Хтось слухає радіо в комп'ютері, а хтось на айфоні, а хтось взагалі сам сконструював і от таким чином доносять до людей всіх, з яких просторів вони не прийшли, ту інформацію, яку треба донести. Ну і залежно від того, хто для кого балалають, то текст приблизно один і той же.
Конечно же, множество других персонажей. От всех них просто кровь в жилах стынет. Юлия Тимошенко, Алексей Кучеренко, ее старый соратник, точно не ее, потому что он уже слишком стар. Но они реально хотели сделать Кучеренко мэром Киева.
Ви знаєте, я зацінила, як змінився все-таки ландшафт відеороликів наших цих відунів, магів і екстрасенсів. Вони прямо вже от пішли прямо по особистостях. Якщо раніше вони там Росія переможе, не переможе, чи максимум двойники Путіна, Путін колись там помре, чи там, ну от щось таке, щось максимальне. Зараз вони просто йдуть і прямо катком по всім, з іменами, з прізвищами, і розповідають, що, з ким, як. Можливо, я вже не пам'ятаю, що так було раніше. Можливо, воно завжди так було. Але зараз воно мені так воняє виборчою кампанією, що ви просто не уявляєте.